Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Заставив учнів сідати в човен і каже: ви пливіть, а я піду відпущу народ. І потім, коли відпустив народ, що робить? Іде на гору молитися. Чомусь Христос учить нас, що щоб молитися, треба йти на гору. Чи це завжди означає, що треба з першого поверха лізти на дев'ятий? Ні. Чи це означає, що треба йти десь до гори, шукати, де є гора? В цьому є символічний зміст, щоб якби вказати напрямок молитви. Але молитва, вона має бути як вертикальна до Бога, так і горизонтальна. І зверніть увагу, як священник чи єпископ благословляє людей Христом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І вверх, і вниз, і по горизонталі, і по вертикалі. Відпустивши народ, я думаю, що значить відпустив? Я розумію конференцію, зібрали людей, є спікер, він розказує і каже, у нас зараз от перерва на каву, потім у нас ще одне заняття, а тепер я вас відпускаю, ви свобідні. <laughs> Чи так в такому форматі говорив Ісус до своїх учнів? Напевно, що ні. А може і в іншому якомусь, може навіть складнішому. <coughs> Відпустити народ, значить, народ з чимось прийшов, розумієте? З чимось прийшов. А ще то, що він заставив своїх учнів плисти на той бік, я думаю, що він дещо говорив народові про учнів без них. Напевно, про їх відношення до учнів, як вони мають їх сприймати. І коли він відпустив народ, сказав все, що мав сказати, пішов на гору молитися. Зверніть увагу, <clears throat> Христос перебуває з учнями, яких сам собі вибрав, але Він від них часом відпочиває.
Він все йшов на самоті й молився. Потім учні плили, вітер був супротивний, і вони, що вони почали там кричати? Шкода, що нема тут Ісуса. Говорили, розказували про чудесне помноження хліба, бо так пише євангелист. І постійно говорили про Ісуса. Де Він є? Він би був би тут, Він би нам поміг. Він би зараз, не знаю як, але Він би поміг. І це була така молитва принагідна. Коли ми у якійсь ситуації кажемо: Господи, де Ти є? Чому Тебе нема? Це також є принагідна молитва. І Господь її чує, бо бере і йде до них. І я, знаєте, звернув увагу, що він пройшов якби мимо. Не прямо до них йшов, а мимо човна. Я собі думаю, чи він так спеціально йшов, чи як. Але хочу вам сказати, що Ісус завжди йде на поклик молитви. Напевно, у Витсаїді хтось дуже потребував Ісуса, який знав Його і вже молився до Нього. І Господь іде. І вони побачили Його і налякалися. Ну, бо ну хто може йти по воді? Думали, якийсь привид, їм стало страшно. І Господь Бог, всі, що були в човні, на то звернули увагу, і знову вони потребують Ісуса. І Ісус йде до них. Тільки зайшов човен, і все вщухло. Успокоїлося море, і Господь тим самим якби виконав, <clears throat> відгукнувся на поклик людини, яка молилася і потребувала Бога. І приплили вони на той бік Генезарецького озера у Витсаїду, де Господь Бог також не одно чудо зробив, не одного біснуватого вилікував, а ознака біснуватості – це ознака хворого суспільства. Коли ми кажемо, що о, там, той біснуватий, той біснуватий, ну, треба їх лічити, але себе до того не ідентифікуємо аніяк. Та й, звичайно, то я чого маю до того бути? <clears throat> <clears throat> Але кількість біснуватості – <clears throat> це індикатор хворості суспільства. Біснуватість – це незрілість суспільства, яке дає можливості в ньому бути присутньому злому духові. Через що злоба, ненависть, легковажність, байдужість до віри, насміхання з церковних обрядів – це все відкриває двері для диявола, бо тому що людина якби здає екзамен перед злим духом, і злий дух каже: о, ти мені підходиш. Наш, ваша поведінка – це ваше резюме, яке ви даєте дияволові або Богові. І коли є біснуваті, це ті люди, які відкрили двері злому духові, що він має тут місце бути. А тепер представте собі спільноту, яка живе побожно, перебуває постійно в молитві, веде моральний спосіб життя. Злий дух не може навіть приблизитися туди, він обходить то стороною, бо він, йому там некомфортно. Злому дуже добре там, де матюкаються, зневажають один одного, особливо близькі люди. Діти, батьки, брати, сестри. О, тут, якщо починається якась гризня, то злий тут як тут. Це для нього оазис серед пустині. Це для нього такий, знаєте, привілейований е, бенкет, е, на якому все включено. Ти можеш їсти все, що хочеш, пити все, що хочеш. Такий all-inclusive. І диявол тут як тут. Тому не кличте диявола, проганяйте його. Оздоровлюймо суспільство, кличмо завжди Господа. Бачмо тих людей, які поруч з нами. Господь Бог приймає нашу молитву не тільки вертикальну, але Він хоче, щоб вона була ще й горизонтальна, щоб ми ще бачили не тільки Бога, але ще ближнього тих, що навколо нас. Оце є дуже важливо. Через суспільство ми показуємо свою здатність бути в спільноті щасливих людей, а це Царство Боже. Бо якщо людина думає, що вона сама все справиться, без нікого, це самотність. А самотність – це спільнота одиноких, це пекло.
Шукайте Бога, найперше шукайте Царства Божого, а все інше вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.